Hitech.
На виставці передових технологій IFA у Берліні фірма Самсунг представила фотокамеру M V вісімсот з деякими цікавими особливостями. Серед багатьох інших можливостей камера має, зокрема, спеціальний екран, який складається і розкладається, а також дає змогу сфотографувати самого себе, свідомо, а не навмання обираючи позу для знімка. Камера дозволяє вставляти одне зображення в інше і розміщувати його де завгодно. Ще одна приваблива риса – це незвичайні шаблони тла фотокадру, а також можливість налаштувати з цією метою свої власні. Ви також можете згинати, розтягувати і загалом маніпулювати з портретом. І все це за двісті вісімдесят євро. Фірма Loewe представила новий пристрій для звуку Sound Vision із сенсорним дисплеєм, здатним зчитувати звук практично з усіх пристроїв, у тому числі з айфона та айпода, і відтворювати його з хорошою якістю. Ціна – півтори тисячі євро. Пристрій має ще й інші можливості.
The advantage of this device is that you can connect to a different kind of music systems and also connect to the web and the internet and listen to your favorite music very, very easily with a good sound quality.
Перевага цього пристрою в тому, що ви можете підключитися до різних видів музичних систем, а також до інтернету, щоб послухати улюблену музику. І все це без особливих зусиль і з гарною якістю звуку. Нарешті Toshiba представила планшет. Ультратонкий і ультралегкий. Його товщина сім цілих сім десятих міліметра, вага п'ятсот п'ятдесят вісім грамів. А Т двісті з'явиться на ринку в листопаді наступного року. Його ціна наразі невідома.